Ми перші, хто бачив.
Да. Хто записує? Круть. Круто. Блядь, ти представляєш, який dance кайфовий на концерті?
Угу.
Значить, Даша не співає, Даша не тяне. Боже, як... Віта, ти представляєш, який кайфовий dance?
Да, оце тут баси такі.
Да, це вообще здохнуть. А тоді приспів, це вообще тупо пригать.
Ага. Да, я буду пригати, якщо.
Понурило нас все. Кайф. Боже, щас буде пісня. Водопадом. Кайф.
Вау!
Вообще, наче солдат.
Охуєть! The best!
Вообще кайф. Оце кайф. Правильно зробили, що руки вверх.
Ага.
Оце, блядь.
Вообще кайфово.
Вообще, там такі баси, це вообще, вообще кайф.
Боже, як кайфово.
І крутяться кайфово.
Та ні.
Не, ну типа именно в темп. Молодцы.
Боже, як смішно.
Молодцы.
Не питалась. Ага. Охуєнно.
Вообще сдохнуть. Круть. Пиздец.
Боже, як охуєнно вообще.
Вообще кайф. Полный кайф.
Одна із нормальних пісень їхніх.
Да, вообще. Молодцы, що включили. Я не знаю, це уже тупо голову одривати.
Да. До заката. А ночи для тебя снова стану водопадом. Водопадом. Я не знаю, как прожить без тебя тут до заката. Ночи для тебя снова стану водопадом.
Да.
Водопадом. Вау, кайф. Боже, бричка ржачна, бричка вообще ржачна.
Круть. Да.
Водопадом.
Водопадом. Тупо круть, тупо пригать.
Да.
Ого. Вола вообще нема.
Ага. У Даші?
Да.
То да, вообще кайф. Що тепер, фотограф чи що?
Круто вообще.
Вообще круть.
Охуеть.